Всім мої вітання! Готувала солодкий тортик для чоловіка, бо ввечері після роботи, після того, як він повечеряє, через деякий час хочеться йому щось солоденького. Ну от, прошу до уваги. Тортик сподобався і йому, і дочки, пригощала. Сказали, що мало. Вбиваю 2 яйця, 1,5 склянки цукру. Взбиваю яйця з цукром. Додаю 2 склянки борошна, пів склянки молока, 1/3 склянку олії, борошно просіяне, какао буду просіювати, 4 столові ложки какао. І ще одну. 1,5 чайні ложки соди, 15 грам розпушувача. Все це взбиваємо. Вливаю склянку окропу і знову добре перемішую. Пергамент мочу у воді, віджимаю просто для того, щоб він краще укладався у формочку. А пергамент ложу, щоб потім хорошо відстало від форми. Отак якось. І тісто буду виливати в форму. Ставлю у духовку розігріту на 180 градусів, буду заглядати і потім скажу, скільки стояло в духовці. Витягла з духовки через 40 хвилин, чекаю, щоб охолов. Ну, от виклала свій тортик на тарілку. Хочу розрізати на три частини. Він уже остив. Гарячим різати не стала, бо він буде, ну, гливким був би.
Поки відставляю. Давно брала домашню сметану, не використовувала. Ну, мені не можна, бо вона жирна. І щоб вона не пропала, я її, тут залишалося півбанки використала, півбанки поставила в морозилку. Ну, зараз буду використовувати. Покажу ближче. Ну, такий вигляд вона має. Нічого з нею не сталося. Такий вигляд має. На пів літра сметани додаю 1 стакан цукру. І буду взбивати. Довго взбивати не можна, бо можна взбити на масло. Ну, от взбила до таких піків і досить. Ну, а тепер будемо мастити тортик. Ой, дуже ніжний. Розвалюється. Викладаю вишень трохи. Ох, дуже ніжний. Ламається. Ставлю під невеличкий прес на деякий час, щоб воно трошки устоялося. Крему трохи залишилося, щоб зверху боки намастити. І як устоїться торт, далі буду працювати з ним. Тортик не для гостей, а для чоловіка. Я хочу, щоб він був смачненький. Зверху буду мастити сметаною. Він краще пропитається. І зверху, і боки сметаною будуть.
Можна було б шоколадом і прикрасити, але так як для себе, ну, неважливо, якої він буде красоти. Головне, щоб він солодкий був і смачний, щоб чоловіка задовольнив. А на покинути вистачить, так? Ну, значить, так і буде. Так от порівняю та й все. Ну, от зараз буду різати тортик. Побачимо, який він в розрізі. Я тільки уявляю цю смакоту, поєднання сметани із вишнею і шоколадне тісто.